Всім привіт! <laughs> Я тут вирішив трошки зайнятися такою цікавою штукою, як пошук скарбів, можна так сказати, за допомогою пошукового магніту. Ось такого от. От. Буду вивчати цю тему, доволі таки цікава тема. А, можна знайти щось цікавеньке. Я замовив собі такий стартовий набір. От. Мотузка, магніти, карабіни. Зараз буду все це діло робити. Я в... Я взагалі перший раз в цій темі, я новачок, можна так сказати. От. Ну, я думаю, як кажуть, новачкам завжди щастить. Тому буду пробувати е, сьогодні щось цікавеньке знайти. Ну, я думаю, щось буде. Погнали! Так, що ми маємо? Маємо магнітик отакий от на триста п'ятдесят кілограмів. Ну, угу. Ну, в принципі, липне. Ух ти. Зараз будемо дивитись, як воно працює, як я розумію. Треба закрутити таку. Немає ніякої інструкції тут. <laughs> Як це робити? Ну, контрагаєчка, всі діла. Сертифікат навіть є польський. Головне, щоб не розкрутилося. Можна плоскогубцями трошки затягнути. Нормально. Ще трошки. Думаю, затягнемо. Угу. Все. І не туди, не сюди. Ось така от конструкція. <laughs> Навіть рукавички дають в комплекті. Ну, мені рукавички не потрібні. Мотузка в комплекті йде, також дуже добре. Саме цікаво, як його зробити так, щоб зав'язати вузол, щоб воно не розв'язалося. Ага, тут карабінчик ще у нас є. Можна карабінчик. Карабінчик. Непоганий, до речі. І мотузочка чіпляється сюди. Зараз будемо зав'язувати вузол. Треба тільки подивитись в інтернеті, як його зав'язувати. Трошки подивився інтернета. От. І щось вийшло. Я зараз думаю, що я зроблю для такого О, нормально. Я щас зараз цей кінець, щоб він не тіліпався, я думаю зав'язати чимось, чи стяжкою зачепити і зв'язати, можливо, ізолентою. У мене є ізоленточка. Почому б і ні? Ну що, все готово? Йдемо до річки. Чи до що у нас тут цікавеньке плавні. Будемо тут пробувати щось піймати. Купа людей купаються. Можна щось знайти цікавеньке. Якась фігня. Один пісочок. Слабенький магнітик. Треба, мабуть, буде сильніший якийсь брати. Зараз попробуємо трошки. О, все, удочки. Опа, от это да! Фух, оце вже цікаво. Дивіться, яка штука блісна. Хм, клас. Цікаво, блін, ну це вже, це вже щось. Це вже щось. Зараз трошки змінив локацію, переїхав. Місце, мостик, можна з мостика покидати. Подивитись. Можливо, буде тут щось ловитись.
Опа. Ого, який камінчик. Цікаво. Ну, і тут такий шлак в основному якийсь. Оцей великий такий магнититься.
А можно попробовать даже кинуть?
Да попробуй, все равно тут пока ничего нету.
Нет, ничего. Просто кинуть?
Кидай. Да, кидай. Может, ты поймаешь, новичкам везет.
<laughs> Ну, не знаю насчет новичкам, оно не, у- не убежит.
<laughs> Не, не, да тут хватает пока.
Даня.
Стань, стань, а то сейчас ногой разбирать.
Мама, я в ютубе. Да куда ты далеко?
Ой, а можете нас не вырезать?
Нормально.
Я прям хочу увидеть себя.
Что? А какой канал? Как?
Да.
Можно найти.
Мама, я в ютубе. <laughs> И не один я тут кричу.
Все, значит, короче, этот новое видео будем ждать. Я даже подпишу.
Так, ну що, що я сьогодні наловив? Ну, купа металу всілякого. Це такого склав пакетик, як ніяк, кілограмчик вже п'ять гривень є. <laughs> Із такого більш цінного, ось саме цінне, наловив гачків і поклав його в карман з сіточкою. Ось така блесна. Ось така ще радянська, мабуть, кришечка. Це від вудочки. Також купа гачків, металу. десять копійок. Взагалі тема цікава з цим пошуковим магнітом. Просто треба якісь такі місця вибирати, де побільше всіляких скарбів можна знайти. Тому я ще буду дивитися, будемо кататися.
е, шукати такі місця. Можливо, трошки потужніше треба магнітик взяти е, на п'ятсот кілограмів, а може і на тисячу, щоб так, наверняка. <laughs> От, так що отак от. Е, тема цікава, тому дякую. Я думаю, буду ще, я буду ще знімати на цю тему відосики, так що підписуйтесь, кому цікаво, ставте лайки, також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Все, бувайте.